Допоможіть нам зупинити дерибан лісів і прирічкових ділянок. Верховна Рада прийняла законопроект, який захищатиме недобросовісних набувачів землі. Фактично, землі державної чи комунальної власності, які через підставних осіб чи іншим чином були роздерибанені і перейшли в приватну власність, не можна буде відсудити. По-перше, законопроект обмежує термін, протягом якого ці землі можна повернути у державну власність. І по-друге, громадам чи державі потрібно буде заплатити ринкову вартість цієї ділянки. До чого тут довкілля? Цей законопроект створює всі умови, щоб вкрадені у держави чи у громади ліси, водойми, землі природозаповідного фонду, пам'ятки історичні чи культурні лишалися у крадіїв. Наприклад, те, що роздерибанили дружбани Януковича ще до Революції Гідності, залишиться у них назавжди. Що ж можна зробити? Саме ви можете нам допомогти підписати петицію, яка закликає накласти вето президента проти цього законопроекту. Дійте прямо зараз.